Ви купили картоплю чи цибулю, принесли додому, і куди ж поділась та звична сіточка? Найчастіше у смітник. І дарма. Ви навіть не уявляєте, який цінний ресурс для вашого городу ви викидаєте. Сьогодні я покажу вам десять геніальних способів дати цій сітці друге життя. І повірте, деякі з них вас точно здивують. Ця проста річ насправді справжній скарб для дачника. Вона міцна, не гниє під дощем і сонцем, чудово пропускає воду і повітря. Саме ці властивості роблять її незамінною помічницею. Тож наступного разу, перш ніж викинути сітку, згадайте це відео. М-м. Отже, спосіб номер один і, мабуть, найпопулярніший. Перетворюємо звичайну сітку на надійну опору для витких рослин. Замість того, щоб витрачати гроші на спеціальні садові шпалери, які ще й займають місце при зберіганні, давайте використаємо те, що вже маємо. Наша сітка з-під овочів напрочуд міцна, вона не гниє від вологи і не руйнується на сонці, що робить її ідеальним багаторазовим матеріалом. Що потрібно зробити? Все елементарно. Візьміть дві міцні опори. Це можуть бути дерев'яні кілки, шматки арматури та хоч старі живці від лопат. Вбийте їх у землю по краях вашої грядки, а тепер добре натягніть сітку між цими опорами. Закріпити її можна чим завгодно – пластиковими хомутами, м'яким дротом або просто міцним шпагатом. Якщо однієї сітки не вистачає по довжині, просто з'єднайте кілька штук між собою. Для кого така опора підійде? Це просто знахідка для гороху, виткої квасолі і, звичайно ж, для огірків. Їхні вусики з радістю чіплятимуться за вічка сітки, дерючись вгору до сонця. Рослини на такій шпалері чудово провітрюються, що значно знижує ризик грибкових захворювань, а плоди не лежать на землі, залишаються чистими, і їх неймовірно зручно збирати. Всього пара хвилин, і у вас готова безкоштовна та довговічна опора для щедрого врожаю. Ох, ну що ж, рушаймо далі. Спосіб номер два – це надійний і, що не менш важливо, абсолютно безкоштовний захист вашого врожаю від пернатих візитерів. Погодьтеся, прикро, коли ви плекаєте свою полуницю, смородину чи вишню, а в останній момент налітають птахи і скльовують найстигліші та найгарніші ягоди. Опудала та блискучі стрічки допомагають далеко не завжди. І ось тут на допомогу знову приходить наша сітка. Це геніально просто. Візьміть одну або кілька сіток, за потреби зв'яжіть їх докупи, щоб вийшло більше полотно. І просто накиньте його зверху на ягідний кущ або грядку з полуницею.
Краї можна злегка притиснути до землі камінцями або просто пришпилити дротяними скобами. У чому ж принадність цього методу? Сітка абсолютно не заважає рослинам. Вона пропускає і сонячне світло, і повітря, і дощову воду, бджоли для запилення теж знайдуть дорогу, а от птахи дістатися ягід вже не зможуть. Для них це непереборний бар'єр. Водночас, на відміну від спеціальних тонких сіток, у нашій сітці з великими вічками птахи не заплутуються і не травмуються. Коли настає час збору врожаю, ви просто знімаєте сітку, а потім повертаєте на місце. Ваш урожай врятовано, а птахи цілі. А тепер третій спосіб. І це справжній захист для вашої капусти. Всі ми знаємо цього красивого білого метелика з чорними цятками на крилах – капустницю. Виглядає невинно, але для городника це ворог номер один. Вона відкладає яйця, з яких потім з'являються ненажерливі гусениці, здатні перетворити ваші соковиті качани на решето буквально за лічені дні. Як же впоратися з нею без хімії? Знову беремо нашу сітку. Однак є один нюанс – просто накинути її на капусту зверху не вийде, адже метелик зможе відкласти яйця прямо крізь комірки на листя. Нам потрібно створити невеликий бар'єр, простір між сіткою і рослиною. Для цього спорудимо найпростіший тунель. Візьміть кілька дуг, їх можна зробити з товстого дроту, старих пластикових труб або навіть гнучких вербових прутів. Встановіть ці дуги над грядкою з капустою. А тепер натягніть на них сітку або кілька сіток, зшитих докупи. Найважливіше – щільно притиснути краї сітки до землі. Можна присипати їх землею або придавити камінням. Головне, щоб не залишилося щілин, крізь які метелик зможе пробратися всередину. У підсумку ви отримуєте ідеальний захисний купол. Сонце, повітря та вода вільно проникають до рослин, а капустниця може скільки завгодно кружляти над грядкою, але дістатися до листя їй не вдасться. Це стовідсотково екологічний і неймовірно ефективний метод врятувати ваш урожай. Четвертий спосіб оцінять усі, хто вирощує цибулю та часник для тривалого зберігання. Одне з ключових завдань після збору врожаю – це правильно його просушити. Якщо цього не зробити, головки почнуть гнити і всі ваші зусилля підуть на нівець. Зазвичай їх розкладають на горищах, верандах або в сараях. Але це не завжди зручно і займає багато місця. І саме тут наша сітка стає ідеальним рішенням для сушіння. Просто уявіть, Ви зібрали часник чи цибулю, трохи очистили його від землі, обрізали зайві корені та стебла. А тепер складаєте його просто в нашу сітку. Не набивайте занадто щільно, щоб повітря могло вільно циркулювати. Потім зав'яжіть верх сітки та підвісьте цей імпровізований мішок у будь-якому сухому, теплому і, найголовніше, добре провітрюваному місці. Це може бути горище, навіс або навіть балкон. Завдяки комірчастій структурі повітря обдуває кожну головку з усіх боків. Волога випаровується рівномірно і швидко. Жодного контакту з поверхнею, а отже, жодного ризику відволожитися і загнити з одного боку. Більше того, у таких сітках цибулю та часник можна і зберігати всю зиму, якщо у вас відповідні умови. Це компактно, зручно та забезпечує ідеальну вентиляцію, яка є запорукою довгого зберігання вашого врожаю. П'ятий лайфхак – це невеличка хитрість, що допоможе вам заощадити час і зберегти чистоту на кухні після городніх робіт, а саме під час миття коренеплодів. Усі ми знаємо, як це буває – принести з грядки відро картоплі, моркви чи буряків, вкритих грудками землі. Потім доводиться довго відмивати і самі овочі, і раковину, і все навколо. Так ось, забудьте про це клопоти. Наша сітка перетворюється на ідеальну пральну машину для овочів. Ось як це зробити. Прямо на городі або вже вдома. Складіть брудні коренеплоди у сітку з-під картоплі чи цибулі. Не потрібно брати чисту, цілком підійде та, в якій ви їх принесли. А тепер найцікавіше. Просто візьміть шланг із розпилювачем і гарненько промийте овочі прямо у сітці. Або опустіть сітку у відро з водою і добряче там побовтайте. Весь основний бруд та земля легко змиються крізь великі вічка. При цьому ваші руки залишаються практично чистими, а бруд не розноситься по всій кухні. Після такого попереднього прання овочі залишиться лише злегка сполоснути під краном. Це просто, швидко і неймовірно зручно, особливо коли потрібно обробити великий урожай. А шостий спосіб стане в пригоді кожному, хто вирощує щось у горщиках, чи то кімнатні квіти, розсаду на підвіконні, чи помідори на балконі. Одна з головних проблем – це правильний дренаж. Зазвичай на дно кладуть керамзит, гальку або биті черепки, але вони обтяжують горщик та й не завжди є під рукою. До того ж, дрібні частинки ґрунту все одно вимиваються крізь дренажні отвори, створюючи бруд. А що, якщо я скажу, що ідеальний дренажний шар у вас вже є? Так це все та ж сітка. Усе до смішного просто.
Перед тим, як насипати ґрунт у горщик чи контейнер, відріжте шматочок сітки і покладіть його на дно. Один чи два шари – цього буде достатньо, щоб повністю перекрити дренажні отвори. Що це нам дає? По-перше, під час поливу ґрунт більше не вимиватиметься з горщика, ваше підвіконня або патіо залишаться чистими. По-друге, і це найголовніше, сітка не дасть дренажним отворам забитися ґрунтом. Зайва волога завжди зможе безперешкодно відійти, а це найкраща профілактика загнивання коренів. Корені ваших рослин скажуть вам дякую. Це невагома, довговічна і абсолютно безкоштовна альтернатива покупному дренажу. Сьомий спосіб – це справжня знахідка для тих, хто вирощує розсаду і береже свої нерви під час її висаджування у відкритий ґрунт. Найбільш стресовий момент для молодої рослини – це витягування її зі спільного ящика. Часто земляна грудка руйнується, ніжні корінці обриваються, і рослина потім довго хворіє та адаптується на новому місці. Давайте зробимо цей процес максимально безболісним за допомогою нашої сітки. Перед тим, як заповнити ящик для розсади ґрунтом, вистеліть його дно і стінки цільним шматком сітки. Залиште невеликі хвостики по краях. Тепер спокійно насипайте землю і висівайте насіння, як ви це робите зазвичай. Розсада росте, її коріння проростає крізь вічка сітки, створюючи єдиний армований кореневий ком. І ось настає день Ікс, час пересадки. Вам більше не потрібно підкопувати кожну рослину совочком, ризикуючи її пошкодити. Ви просто берете за краї сітки та акуратно виймаєте весь земляний пласт з ящика цілком. Він виходить щільним і не розсипається. Після цього ви можете або розрізати сітку і розділити рослини, або, якщо дозволяє схема посадки, висадити їх невеликими групами. Коренева система травмується мінімально, рослини практично не помічають пересадки і відразу рушають у ріст. Це простий трюк, який значно підвищує приживаність вашої розсади. Восьмий спосіб перетворить вас на справжнього алхіміка органічного землеробства. Ми готуватимемо так званий компостний чай або рідку трав'яну настоянку. Це суперефективне, живе добриво, яке насичує ґрунт корисними мікроорганізмами та поживними речовинами у легко засвоюваній формі. Зазвичай для цього використовують старі мішки або марлю, але наша сітка підходить для цієї мети просто ідеально. Що ж потрібно робити? Візьміть сітку і перетворіть її на своєрідний чайний пакетик. Наповніть її зрілим компостом, перегноєм або просто свіжоскошеною травою, наприклад, кропивою. Не набивайте занадто щільно. Добре зав'яжіть верх. Тепер опустіть цей пакетик у велику ємність з водою. Відро, бочку, неважливо. Залиште настоюватися на кілька годин, а краще на добу. Періодично можна помішувати або просто занурювати мішечок, щоб процес ішов активніше. Вода поступово забарвиться у темний насичений колір. Це і є наш компостний чай. Цим розчином можна поливати абсолютно всі рослини під корінь. Вони отримають потужний заряд енергії та живлення. А найзручніше, після використання вміст пакетика просто відправляється назад у компостну купу, а сама сітка промивається і готова до наступного заварювання. Жодного бруду чи осаду у вашій лійці. Дев'ятий спосіб допоможе впоратися з одвічною городньою проблемою – вітром, що так і намагається здути легку мульчу з ваших грядок. Мульчування, наприклад, скошеною травою чи соломою – це чудовий агротехнічний прийом. Він зберігає вологу в ґрунті, пригнічує ріст бур'янів та покращує структуру ґрунту. Та варто лише подути сильному вітру, як уся ваша праця розлітається по ділянці. І тут на допомогу приходить наша сітка. Вона стане ідеальним фіксатором для будь-якої легкої органічної мульчі. Після того, як ви розклали солому, сіно чи підсушену траву на грядці, просто накрийте її зверху сіткою. Можна використати одну велику або кілька маленьких, уклавши їх внахлист. Щоб саму сітку не віднесло вітром, її потрібно закріпити. По краях можна притиснути її камінням, цеглою, дошками або просто пришпилити до землі саморобними скобами з товстого дроту. Тепер ваша мульча надійно зафіксована, вона нікуди не дінеться, навіть за сильних поривів вітру. При цьому сітка зовсім не заважає, вона пропускає воду під час поливу чи дощу. Її легко зняти, коли потрібно підсипати ще мульчі або розпушити ґрунт, і так само легко повернути на місце. Це просте й елегантне вирішення проблеми, яке збереже і вашу працю, і ваші нерви. Десятий спосіб – це приклад справжньої дачної кмітливості. Перетворюємо сміття на корисного помічника для прибирання. Після роботи в саду наш інвентар – лопати, сапи, совки, часто вкритий шаром присохлої землі, глини чи трави.
Відчищати все це буває доволі втомливо, особливо якщо бруд вже встиг добряче затвердіти. Металеві щітки дряпають інструмент, а ганчіркою такий бруд просто не відмиєш. І ось тут нам стане в пригоді наша сітка. Завдяки своїй структурі та матеріалу, міцному, але гнучкому пластику, вона стає чудовим абразивом. Просто візьміть одну або навіть дві сітки і зімніть їх у щільну пружну кульку розміром з кулак. Можете навіть зафіксувати її дротом, щоб вона не розвалювалася. Ось і все. У вас в руках саморобна, багаторазова і дуже ефективна мочалка скребок. Вона чудово справляється навіть із засохлим брудом, не дряпаючи при цьому метал чи пластик вашого садового інвентарю. Нею можна почистити відра, садові тачки, взуття для городу. Після використання просто промийте цей скребок під струменем води, і він знову готовий до роботи. Він не іржавіє, не гниє і прослужить вам дуже довго. Це копійчане рішення, яке робить рутинне прибирання значно простішим і швидшим. Ді... Одинадцятий спосіб – це саморобне сито для саду. Часто нам потрібно просіяти ґрунт для розсади, щоб він став пухкішим та повітрянішим, або ж відокремити готовий компост від великих, ще не перепрілих частинок. Купувати спеціальне садове сито – зайві витрати, а наша сітка впорається з цим завданням анітрохи не гірше. Є два простих варіанти. Перший – найшвидший. Візьміть порожнє відро або будь-яку іншу зручну ємність. Накрийте його зверху сіткою, а краї закріпіть, наприклад, білизняною гумкою чи мотузкою, щоб сітка була добре натягнута. Тепер просто насипайте зверху ґрунт або компост і розтирайте рукою. Дрібна пухка фракція просипатиметься у відро, а всі великі грудки, каміння та гілочки залишаться на сітці. Другий варіант більш ґрунтовний. Якщо у вас є стара дерев'яна рама, наприклад, від картини чи вікна, можна зробити стаціонарне сито. Просто прибийте сітку до рами за допомогою меблевого степлера або маленьких цвяшків, добре її натягнувши. Отримаєте зручний інструмент, яким можна користуватися багато років. Це чудовий приклад того, як з непотрібної речі можна зробити корисний і довговічний садовий інвентар.
Дванадцятий спосіб по-справжньому оцінять ті, хто займається вирощуванням картоплі, особливо якщо ви готуєте власний насіннєвий матеріал. Правильне зберігання насіннєвої картоплі – запорука майбутнього врожаю. Їй потрібна хороша вентиляція, надійний захист від гризунів та відсутність зайвої вологи. Традиційно її зберігають у ящиках або мішках, але наше сіткове рішення пропонує значно ефективніший спосіб, особливо для невеликих партій. Після того, як ви відібрали, відкалібрували та озеленили насіннєві бульби, просто складіть їх у наші овочеві сітки. Кожну сітку можна навіть підписати, зазначивши сорт. А тепер найголовніше – підвісьте ці сітки у льоху або підвалі. Не ставте їх на підлогу чи на полиці, а саме підвісьте до стелі або балок. Що це дає? По-перше, ідеальну циркуляцію повітря. Кожна бульба обдувається з усіх боків, що зводить до мінімуму ризик появи гнилі та плісняви. По-друге, це стовідсотковий захист від мишей та інших гризунів. Вони просто фізично не зможуть дістатися до вашого дорогоцінного посадкового матеріалу. До того ж, так дуже зручно контролювати стан бульби протягом зими. Тринадцятий спосіб – це просто організувати свій робочий простір безпосередньо на ділянці. Як часто трапляється, що працюючи на городі та переходячи від однієї грядки до іншої, ви постійно губите дрібний інструмент. То секатор десь у траві залишили, то рукавички, то садовий совок. Доводиться витрачати час на пошуки. Давайте зробимо зручний і мобільний органайзер кишеню з нашої сітки. Це займе буквально одну хвилину. Просто візьміть сітку і повісьте її на видному місці, там, де ви зараз працюєте. Це може бути гілка дерева, ручка тачки, стовпчик паркану або навіть палиця, встромлена в землю. Тепер у вас є тимчасова кишеня, куди можна складати все, що має бути під рукою: рукавички, секатор, пакетик з насінням, маркери для грядок, телефон. Все на видноті і в одному місці. Завдяки комірчастій структурі, навіть якщо ви покладете туди вологі рукавички, вони швидко просохнуть. А якщо на дні назбирається земля, вона просто висиплеться. Коли ви закінчили роботу на одному місці і переходите на інше, ви просто знімаєте цю кишеню разом з усім вмістом і вішаєте її на новому місці. Просто, зручно і більше жодних загублених інструментів.
І ось чотирнадцятий, надзвичайно ефектний та корисний спосіб. Він призначений для тих, хто вирощує важкі плоди на шпалерах або вертикальних опорах. Наприклад, ви вирішили виростити диню, кавун або великий гарбуз на вертикальній грядці, щоб заощадити місце. Це чудова ідея, але є одна проблема. З кожним днем плід стає все важчим і важчим, і в якийсь момент він просто може відірватися від батога під власною вагою, так і не дозрівши. Щоб цього не сталося, ми змайструємо для кожного такого плода персональний гамак, і наша міцна овочева сітка для цього підійде просто ідеально. Коли плід досягне розміру великого яблука, обережно помістіть його в сітку, а саму сітку надійно підв'яжіть до шпалери чи іншої міцної опори, так щоб вага плода припадала саме на сітку, а не на плодоніжку. Виходить, що плід лежить у затишному, добре провітрюваному гамаку. Він отримує вдосталь сонця, обдувається вітерцем, не лежить на сирій землі і, що найважливіше, його вага більше не загрожує стеблу. Так ви зможете виростити на шпалері навіть дуже великі екземпляри. Виглядає це дуже ефектно і гарантує, що ваш довгоочікуваний урожай благополучно дозріє де. Та який з них найдивовижніший? Мабуть, це створення таких собі чайних пакетиків для компосту. Тільки уявіть, ви просто кладете трохи відходів у сітку, опускаєте в лійку з водою і отримуєте безкоштовне рідке добриво. Це не просто економія, це абсолютно новий рівень осмислення ресурсів вашої ділянки. Або ж ідея мити овочі просто у сітці, в якій ви їх принесли. Більше жодної брудної раковини та зайвого посуду. Прості речі, що змінюють усе докорінно. Як бачите, звичайна овочева сітка – це не сміття, а справді універсальний помічник для будь-якого городника. Від підтримки рослин до захисту врожаю і навіть приготування добрив. Це яскравий приклад того, як можна повторно використовувати речі з користю для себе і для природи. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалася хоча б одна з цих ідей, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові городні хитрощі. А тепер питання до вас. Як ви використовуєте овочеві сітки? А може, після цього відео у вас народилася власна, одинадцята, геніальна ідея? Напишіть про це в коментарях. Давайте зберемо повну колекцію корисних порад.